Світ змінюється. Звичайно, що кожен з нас намагається створити для себе більш привабливі умови, так само і Російська Федерація намагається створити свій власний світ. Зважаючи на всі рішення судів і подальший розвиток міжнародних відносин, я впевнена, що вони не зможуть досягнути ідеального варіанту для себе. Це не влаштує світ, і це виходить за межі здорового глузду. Тому сподіваюся, що зараз це дуже модно про чорних лебедів, але все рівно життя все ставить на свої місця. І справедливість, вона все ж таки існує в світі, і вона має бути досягнута. В статуті ООН написано, що всі конфлікти мають бути вирішені у мирний спосіб. Суди – це єдиний мирний спосіб вирішення конфліктів. І воно не раптово з'явилося в статуті ООН. І якщо для Росії це не буде означати щось важливе, то я думаю, що весь світ її буде примушувати до того, щоб вона поважала стандарти організації, в якій вона є одним з постійних членів Ради.